Форум соціальних інвестицій допоможе громадським організаціям, котрі пропонують, як вирішити, до прикладу, проблеми енергозбереження, переробки сміття чи роботи з неповносправними.
Потрібно просто допомагати громадським організаціям реалізувати себе. І основне завдання влади сьогодні – це законодавчо забезпечити передумови якісного функціонування об'єднань громадян. Створити умови, коли буде можливість залучити фінанси. Бо без фінансів багато проєктів, ну, будуть реалізовуватися важче.
На форум запросили і грантодавців та бізнесменів, які можуть зацікавитись представленими проектами.
Для організації, яка вирішить взяти участь в форумі, це є можливість вперше, це є представити себе, що існують. Друге, це бути обізнаною, що діється в третьому секторі. Наступне – це нав'язати контакти з іншими організаціями з інших регіонів України і також за кордону. А також, що є, що можливо, є одним із дуже важливих тут, це безпосередній контакт з представниками донорських організацій.
Учасники форуму з українських та польських міст поділяться успішними проектами і досвідом.
Видавництво та розповсюдження вуличного журналу «Просто неба», народна спільна, спільнота взаємодопомоги «Оселя». Це буде навчання через практику, громадський контроль за діяльністю органів місцевого самоврядування, громадська мережа «Опора». Це буде Європейські дні добросусідства.
Зареєструватися для участі у форумі можна на веб-сайті. Катерина Рибій, Олександр Бригадир, наш репортер.